Состоялося судове засідання з ТОВ «Лиман Л Т Д». Це підприємство напроти нашого гемопласта. Думаю, жителям міста е, зрозуміло, що це за підприємство і кому мо- воно належить. Так ось, вчора відбулося е, засідання, на якому е, водоканалу відмовили в позові е, е, щодо стягування з цього підприємства штрафу у розмірі там, е, двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Відмовили повністю. На що з- звертає суд увагу в своїй постанові е, по, ну, по відмовленню? Що співробітники водоканалу не е, змогли доказати е, значить, е, суду, е, надати докази, які би свідчили про те, що е, дане підприємство е, пору- порушувало е, наші е, договірні відносини, а саме е, була здійснена крадіжка води. Ми е, діємо в рамках законодавства. Я особисто знімав е, це все на відео. Ніхто е, ну, в суді не хотіли приймати ці, е, цей диск з відео як доказ. Бачила е, моє відео, де чітко видно, як е, труба, одна труба проходить мимо е, водолічильника. А також я показав, де розливається вода. Це не просто там по- поляти цвіточки, да, там, на пі- це підприємство. Е, Ця вода продавалася. Е, Якщо не сплачували люди за куби, то вони не сплачували і за е, ну, налог на надра, вони не сплачували за електроенергію. Ви ж розумієте, вони е, цю воду е, вони у всіх нас, у мешканців міста, е, воровали. На підприємстві були е, я, головний інженер, е, значить, е, два контролера, автослесарь, е, значить, е, аварійна бригада. Е, тобто всім показалось, или що? Я хочу, щоб ви зрозуміли, е, поважні жителі міста. Тобто вони можуть собі таке дозволяти, а бабусі, дідусі, які е, м, получають зараз там дві тисячі вісімсот е, пенсії, той нещасний, вони е, винуждені сплачувати всі комунальні під, е, свої платежі, і вони їх сплачують, і сплачують ще й за цих, е, ну, за ті підприємства, які ворують. <laughs> Ті підприємства, які повинні показувати приклад. Е, Тим паче, що е, очолює це підпри- підприємство депутат городського е, совета нашого, ну, міської ради е, який і був там на місці, коли ми перевіряли. Це підприємство, в свою чергу, колись взяла і обстроїла цю, ну, застроїла з усіх боків цю е, свердловину. Щось станеться, да, на цій свердловині. Я що, буду чекати, поки там е, директор е, приїде з Іспанії чи десь ще, там, з Турції? Що мені робити? Як мені туди? На, на гелікоптері попасти? Це раз. В-друге, на цієї свердловині, е, на санітарній зоні, е, підприємство облаштувало е, сад, садівництво. Е, по- посади, висадили там е, ну, біля двадцяти дерев, які поливаються також, я показував на відео, е, з нашої свердловини. Ну, це не знущання, от скажіть, будь ласка. Що хочуть, то і роблять.
Вот видео. Труба вышла, пошла. И вот она пошла вниз. И вот ушла она без водомера. Колодец. А это пошла к нам на резервуар.
Мало того, що труби е, були мимо нашого водолічильника, і на відео це е, видно. Далі е, вони не повідомили нам, що е, в них є розлив води. Це зовсім інша справа, це зовсім інші технічні умови. Є ліміти. І от давайте так, е, ну, е, без бухгалтерії, без калькулятора. Скажіть, будь ласка, якщо я живу, допустим, да, на Кишинівській, і у мене вдома там чотири е, особи, це мінімум, там, допустим, десять-одинадцять кубов, а у них там двадцять п'ять тридцять кубів. Що це таке? Ну, це е, кощунство. Згідно тих е, порушень, які допустило це підприємство, а в законі чітко сказано, що порушення такі, як необлікова вода, що в воєнний стан, що не в воєнний стан, різниці немає. Но ми, як підприємство, як міська рада, ми поступили лояльно. Ми не відрізали нікому воду. Хоча по закону, якщо такий факт є, ми негайно повинні це зробити. Но ми надали е, нашим е, жителям робочі міста, щоб не закрилися. Я керівник з квітня місяця. Що було до мене, і була там пломба, не було, я е, вияснив тільки тоді, е, тоді, коли я туди на, на місце приїхав і побачив, що її нема. Тобто, ну, десь около двох років у нас е, цю воду, так сказати, <clears throat> брали незаконно. Ми, виходить, не можемо попасти туди. Е, От сьогодні ми звернулися листом і будемо вирішувати, що далі робити з ним. Ми не згідні е, з цим рішенням, вже підготовлена е, апеляційна скарга. Ми йдемо в апеляцію, нам потрібна ваша підтримка. І я думаю, що разом ми всі переможемо. І докажемо в нашому місті, що так е, не можна. Я е, вам обіцяв, буду е, чесно та гідно виконувати свої обов'язки і доповідати прозоро вам про свої дії.